Підпіште, браті і сестри, до причастя. Читаємо. Алілуя, алілуя, алілуя.
За людей Твоїх і благослови насліддя Твоє.
Ми бачили світло істини, прийняли Духа Небесного, знайшли віру істину, нероздільній Троїці поклоняємось, бо вона спасла нас.
Отцю нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нехай повні будуть уста наші, похвалою Тебе, Господи, щоб ми оспівували славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися, святий Божественний животворчий дар, збережи нас у Твоїй святині, весь день навчатися правди Твоєї. Алелуя, алелуя, алелуя.
Слава Богу, прийми наше божественні, святі, пречисті, безсмертні, небесні, животворчі, наші Христові Тайни, достойно подякуємо Господу.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Свято, воскресного, святого мирного і вічного, приносить собі смертного життя наше Христу Богові.
Тобі, Господи.
Бо Ти освячення наше, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Амінь.
Мир
З миром Господи,
Господу помолимося.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надію покладають, спаси людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, повноту церкви Твоєї збережи, освяти тих, що люблять красу дому Твого, прослави їх за це божественною Твоєю силою, і не залиш нас, що надіємось на Тебе, мир світу і Твоєму подай церквам Твоїм, священикам, Богобереженій Україні нашій, парафіянам святого храму цього і всім людям Твоїм, бо всяке благе даяння і всяке звершення дар є з висоти, який сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку і поклоніння воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас.
Час і на віки віків.
Амінь. Нехай буде благословений Господь віднині до віку. Нехай буде благословений Господь віднині до віку. Нехай буде благословений Господь віднині до віку.
Благословення Господа до нас, того благодаттю людинолюбством завжди, нині і повсякчас і на віки віків. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Господи, Господи, Христос, істинний Бог наш, молитву пречистої своєї Матері, Архиспотеля Божия Михаїла, інших небесних сил безплотних, святого Іоанна, архієпископа Константина Польського, Златоустих, праведних отців Якима Іоанна, святого славного священномученика Володимира, Київських праведних, преподобних Антонія, Феодосія, Агапіта, Лікаря і інших Києво-Печерських преподобних, всіх святителів, всіх святих землі українських прославлених, славних і всехвальних апостолів Матфія, Марка, Луки, Іоанна, Євангелістів, і праведних отців Якима, Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, бо благий людинолюбний.
Амінь. Владико, Отця Епіфанія, блаженнішого митрополита Київського всієї України, настоятеля храмів Польського, жертводавців будівельників Паризьких фундаторів, Бог бережи Україну нашу, наше військо і всіх православних християн, Господи, збережи на віки літа.
Мира, добра і ласки Божої всім, браті і сестри, скоріше перемоги, закінчення війни. Будемо молитися, просити Господа і дякувати передусім Йому за те, що ще так, що ми ще стоїмо, що нас вистачає сили, що ми ще посміхаємося, що ми обіймаємо своїх рідних. Є багато за що подякувати. Ми будемо не забувати про це, це саме головне. Дуже Господь любить вдячну душу. Та й ми, люди, знаєте, відчуваємо, що як подякує якось. І з тими, хто навчився дякувати, теж приємніше, правда? От я думаю, кожен з нас на побутовому навіть рівні, на сімейному, один одному, дружина чоловікові, благовірної дружині, дітки батькам і так далі. Це дуже важливо, дуже важливо дякувати. І ми першу молитву, яку починаємо, маємо так починати зі слів подяки. Дякуємо тобі, Господи, за все. Незважаючи на те, що в нас проблеми, багато чого приходиться переживати. От зараз війна, ми всі потерпаємо, але дякуємо все одно, схиляємося в шанобі Проливаємо сльози за те, що не можна вже повернути, але разом з тим посміхаємося, тому що розуміємо, що Він нас не залишив, що Він з нами, і це саме головне. Знаємо, що Христу, тому ж нашому Господу, прийшлось багато пережити за своє життя. Я не кажу про муки і смерть, а навіть і до цього, правда? Усіляких моментів, коли Він проповідував, віддавався людям, коли йшов на зустріч, коли біг, коли треба допомогти було, зцілити когось. І по-різному ж це все кваліфікували, чи як це пояснювали, бачили, розуміли ті всі його, що належали до його народу, юдеї. Так? Ми не сильно відрізняємося, люди є люди, всякі є кругом, правда? І сьогодні ми з вами теж почули про те, як Господь пішов до керівника синагоги Іаїра, в якого хворіла донька, вона помирала, його кликали: «Учителю, прийди, прийди зціли». По дорозі, коли він йшов, багато людей зібралося. Не тільки слухати його, звичайно, хоч багато і слухали. От, але прийшли, тому що кожного своя проблема, кожного свої труднощі, кожного якісь біди, настроєння, якась хвороба і так далі. Всі люди біжать і передусім за це. Багато з них бігло, тому що хапалися за останню соломинку. Так? І була серед них одна жінка. Взагалі по юдейській традиції, ну це ще йде ще з більш давніх часів, ще з Авраама і до того, до тих його предків, від яких він пішов, дуже серйозно відносились до крові. Ну, ви знаєте, в храм, коли заходиш, навіть по наших традиціях церковних зараз, сучасних, православних, не можна, коли кров іде, так, звичайно, не можна заходити. Або, наприклад, вважається, що це оскверняється, ще там, ну, взагалі нічого не можна сказати, назвати скверними. Христос це ще раз нам підтверджує цим чудодійством. Але річ у тім, що у язичників такі були уявлення ще до юдеїв, до Авраама, що в крові знаходиться душа. Тому, якщо там от кров, душа жива і так далі, все на цьому було замішано. Так вони розуміли, так вони бачили. І тому до юдеїв це теж дійшло. І не можна було торкатися один одному, особливо коли було кровотечі, вважалося, що це нечисто, оскверняється людина і так далі. Там було багато, багато. Ви знаєте, що у нас 10 заповідей, у юдеїв 613, є різниця, правда? І серед них оці постанови про невживання крові, в тому числі в їжу і так далі, тому подібне. І ця жінка, вона йшла серед людей, серед натовпу. Вона знала, що вона йде, і в неї була хвороба, яка в Євангелії не описується. Можливо, гінекологічна, можливо, якась ще інша. Багато усіляких патологій, хвороб ми знаємо з вами, а багато ще не знаємо, так? І не потрібно нам знати, для чого. От, <clears throat> ми ж не медпрацівники. І от вона йшла і по юдейському розумінню всіх оскверняла, біля кого вона була. Але вона, що бачила і чула про Христа, що йде великий учитель, раввін, пророк, так називали раввін Навуні, Равуні, це значить як рабин по-нашому, так, так називали, така мова у них юдейська, учитель. І вона ще хотіла зцілитися, вона не могла з ним поговорити, її не пускали натовп, але вона що підбігла і хапнула, хватнулася за його ризу, хочка. Вона собі сама подумала, що якщо я хопнуся за ризу його, то я зцілюся. І вона зцілилася.
І вона таким чином, по юдейській традиції, по закону, треба зрозуміти, це ж все серйозно було, по закону Мойсеєву вона осквернила Христа. Ну, по ідеї, мало би так відчути, так? Розуміння таке у них було. Осквернила, тобто вона дерзнула осквернити вчителя. Це вже нечувано. Ну, в Євангелії це не відчувається, але так воно в юдейській традиції, розумієте. І Христос повернувся. Не злякалася. Але відчула, що одужала. Буває таке, правда? Я вже що, не хвора, я вже здорова, я вже зцілився, я вже здоровий. І вона впала на колішки, почала просити пробачення. А він тільки її запитав. Бо почав питати учнів, а де хто мене торкнувся? І вона потім повинилася. І він сказав, що їй, що віра твоя спасла тебе, йди і не гріши. Цим Господь ще і ще раз нам показує, що Він Господин, пан суботи, Він пан того, тобто Він джерело того закону. Він, коли людина страждає, коли вона дуже і дуже потерпає, то і закон, що по любові трошки можна відсторонитися і допомогти людині, так? Бо це важливіше. Особливо, якщо душевні якісь духовні причини. Ми думаємо, що так воно, напевно, з нею і було. Христос сказав, іди, віра твоя спасла тебе. Знову ж таки, натовп поглинув його і поніс його до цього Іаїра, бо куди він йде? Ну, ви розумієте, що там натовп, так? Що вже ти не ти йдеш, а тобою йдуть, то головне, щоб тільки не впасти, не затоптати. І вони побігли до його будинку, до Іаїра, а на зустріч вийшли, вже сказали, не труждай вчителя, бо донька твоя померла. Але Господь все одно пішов, каже, не переживай, віруй тільки, і буде жива душа дитини твоєї. Що для батьків саме головніше, щоб діти були щасливі, здорові, так? Для тата, для мами. Ми владні йти на будь-які, навіть якісь, можливо, не популярні, негарні речі, аби тільки їм було добре. В цьому ми забуваємо, буває часто, навіть про Господа. Про це не треба забути, що ми його діти. І що головне в нашому житті, орієнтир – це Господь. І що це та особистість, який наш тато справжній. І якщо щось бачимо, якась або туди, або туди, треба вибирати Господа. Треба вибирати закон Господній, треба вибирати служіння Йому передусім. Був такий один із останніх старозаповітних суддів, його звали Ілій, він був першосвященником. Вони знаходились, до нього прийшов, ви, може, пам'ятаєте, з юдейської Біблії, з першої книги тих царств.
пророків, до нього прийшов Самуїл, його провели, молоденького, маленького майбутнього пророка Самуїла. Так от у нього було два сини, і ці сини грішили, будучи священниками, ну, що ж тут дивуватися, ну, всі люди грішили. І Господь, являючись йому через Самуїла, і так являючись уві сні, казав: для чого ти віддаєш перевагу своїм дітям переді мною? Важливо нам це зрозуміти. Діти дуже важливі, батьки дуже важливі. Саме важливіше, напевно, що є в світі, але над всім цим, що є Господь. І про це не треба забувати. І от коли таке щось відбувається, куди, що нам треба вибирати? Ми виберемо Господа. І Господь так врегулює все, такий сценарій нам надасть, таку допомогу подасть своїми шляхами, своїми путями, невідомо що. І ті питання ми вирішимо. І дитячі свої, сімейні, і всі ті, що ми думаємо, що воно не вирішуємо. Але Господь допоможе. Так само і Яїр. Він йшов і повірив в те, що Господь зцілить його дочку. Можливо, цьому передувала якась гріховність, ми не знаємо цього, в Євангелії написано. І от Христос зайшов в будинок. І всі плакали вже, і він сказав, вона не спить, вона почала кепкувати над ними. Ну, людині не дуже важко перейти від сліз зразу до насмішок, до чогось такого негативного. Ми знаємо, що люди, взагалі психіка людини латентна, вона то така, то така, то що може бути. Через 5 хвилин сам не знаєш, що ти можеш сказати, зробити і що від самого себе очікувати. Тому, коли не пройдеш ти чи інше якісь випробування, не знаєш на 100%, що може бути. От і Христос попросив всіх вийти, підійшов до дитини, взяв її за руку вже холодну, сказав, що дівчинко, тобі кажу, встань. Так просто зціляв Господь, так просто для зовнішніх спостережників, для учнів його, для тих свідків, які були, він робив те, що було неможливо. Ми пам'ятаємо, як Єлисей зціляв, як Ілля, як вони воскрешали, як вони довго молилися, так? І прийшов той, який, здається, нічим не відрізнявся від загального загалу. Ви знаєте, що про Христа вже знали в храмі Єрусалимському оточенні, звідки він родом, коли ж він почав проповідувати, де він жив, чого й назаретянам, Назареєм його називали. Не тільки тому, що він носив довгі коси, але єврейської традиції не носив, а тому, що він в Кеннереті, в Назареті жив, знаєте, так, що він на пів'язичницькій країні жив. І взагалі старалися знайти проти нього якомога більше усілякого негативу. Так от цей, хто жив серед язичників, цей, про кого ніхто ніколи не чув, коли який котрий раз в рік приходив з батьками спочатку як дитина, а потім він приходив, можливо, сам, ми не знаємо, як часто був в храмі Єрусалимському, приходить, починає вчити всіх, і починає зціляти, починає воскрешати. Так? Хто це? Кожен із них задавався цією думкою. І першосвященники, і старійшини, і садукеї, і фарисеї. Але проста віруюча людина, що коли бачила таке, коли відчувала, говорила з ним, Бачила в його очах сіяння вічного життя, бачила, відчувала в ньому самого того, кого чекав весь юдейський народ. Він прийшов виконати закон, але закон не Мойсеїв, не мойсейський, а свій закон, який започаткований ще в раю, пам'ятаєте, самим Отцем Небесним, коли він творив весь цей світ і створив людину, насадив рай, помістив там людину. Отой закон він прийшов виконати. Закон любові, закон доброти, закон надії. І він це все нам дає сьогодні, вчора і завтра, поки ми живі, і після переходу в той світ. Це той, кого ми всі чекали. Нехай же кожен з нас приймає, і від протестантів гарна фраза, його особистим спасителем. Правильно. Треба особисто для себе пережити оцю зустріч з Христом, з Богом, оце спілкування з Ним. Якщо не буде особистих відносин з Ним, то це буде зовсім, зовсім зовнішня історія. Треба внутрішньо її пережити. Тому я бажаю всім нам сьогодні, особливо сьогодні, коли ми і причастилися, майже весь храм причастився, все завжди приємно, і помолилися з вами. І прочули Євангеліє, яке нам сьогодні від апостола Луки надано, щоб ми особливо сьогодні відчули цю близькість Божу, що Він з нами, що Він, незважаючи на ці труднощі зовнішні, і загальнодержавні, і військові, і особисті, і по здоров'ю, і так далі, Він з нами і ніколи не залишить нас, тому що Він Отець наш Небесний, і Він дав право так називати нам себе. Амінь. Богу слава, мира, добра, благодаті Божої всім. Зараз ми з вами вислухаємо молитву святого причастя, я запрошую підійти до Хреста. Потім у нас буде молебень за наших воїнів і захисниць, які на фронті, в Україні, за кордоном перебувають. Далі ми коротенько помолимось також за упокій. На цьому тижні, що буде попереду, у нас в суботу богослужіння, так не буде. Ну, тиждень, ви знаєте, у нас відчинено з 9 по 2 годину по полудню, по 14 годину кожен день. А так в суботу у нас в 9 годин служба за здоров'я, потім в 9:30 заупокійна, вечірня в 16:00 в суботу, там буде. От. І потім неділя якраз у нас святковий день, День святого апостола Андрія Первозванного, Першозванного, за новим календарем, раніше 13 було, пам'ятаєте, да, зараз 30. Тому буде літургія в 8:30 початок. Ну, прошу, запрошую всіх. Молимось за мир, за здоров'я, за закінчення війни, за перемогу, за те, що нам Господь дасть по своїй милості, молитвами всіх святих і Божої Матері найперше. Амінь. Слава Богу. Ісусу Христу. Слава Тобі!